Прийшла з ножем до капусти. Ця мені дуже велика, тоді як буду тушити, зріжу. Ця мені трошки мішає, то я її зараз замажу. Бачите, які руки, бо зрізала. Гляньте, красотулечка. Боже, вона така пахученька. Оце вчора я тушила. Яка смачнюча. Що то значить домашнє і чисто екологічно вирощено? Дайте цього листочка зірву. О, гляньте, ну яка красота. Сьогодні хочу зробити на вечерю. Вже придумала, що, потім вам покажу. <laughs> О, гляньте. Красота. І смакота. А запах такий. Ну, е, купована капуста вам так пахнуть не буде, тому що там селітра. <laughs> Я їхала до своєї подружки один раз. Може, і не можна таке розказувати. І там було поле із капустою. Я до неї приїхала і кажу: слухай, тут що, на полі сніг випав на капусту? А вона каже, це ж так селітрою сиплють, щоб вона довго зберігалася, щоб велика росла. Мені не треба вона велика, в мене є більша, в мене є менша, є величезна, вона в мене всяка, бо вона в мене натуральна. Знаєте, отаке. Піду готувати. Всім гарного дня. Піду готувати, щоб в мене на п'ять годин була вечеря. А я не можу виключити.